Усім привіт, з вами MangUA та пан Юра. Ох, і давненько ми не оглядали мангу. Нові глядачі, мабуть, і не знають, що ми таке вміємо. Ну що ж, стряхнемо з наших манускриптів пилюку і беремось розбирати історію про нашу ідеальну вайфу. Ця порцелянова лялечка закохалась. Ця романтично-комедійна манга за авторством пані Шінічі Фукуди почала виходити в 2018 році у журналі Young Gangan, що належить Square Enix. Станом на зараз історія налічує 11 томів та знаходиться в онгоїнгу. Про авторку ми знаємо відверто мало. У публічному просторі відсутні її фото чи відео, на інтерв'ю замість неї ходить редакторка. Дійшло до того, що багато людей та блогерів взагалі переконані, що вона чоловік, адже ім'я Шінічі в Японії більш поширене серед чоловіків. Що ми точно знаємо про пані Фукуду, так це те, що вона в індустрії з 2009 року, коли вийшла ціла низка її робіт. Від участі у збірці по Харухі Судзумії до першої повноцінної серії під назвою Шібараку, яка, на жаль, закінчилась дуже швидко, уже на другому томі. Але обкладиночку ми вам покажемо, щоб відмітити любов Фукуди-сан до ечі ще в ті часи. Ці роботи не принесли авторці слави та грошей, однак уже наступна манга Момойро Мелоїк протрималась солідних 10 томів і виходила з 2012 по 2016 роки. Тут пані Фукуда серйозно прокачала свій стиль, а любов до ечі нікуди не ділась. І ось ми дістались до 2018-го, коли світ нарешті побачила порцелянова лялечка. До речі, зовсім забув вам сказати, додивіться відео до кінця, там на вас очікує приємний сюрприз. Так от, історія появи тайтлу доволі цікава, тому що почалось все далеко не в голові у Фукуди-сан, а в голові редактора журналу Young Gangan. Справа в тому, що в журналі виходить не тільки манга, а й, наприклад, фотосети молодих косплеєрок. Після того, як редактор поспілкувався з деякими з них, він відчув, що насправді тема косплею глибша, ніж йому здавалось, і має багато нюансів, які би можна було розвинути у цікаву історію. В результаті редактор Сан, ну чи редакторка Сан, вибачте, я не зміг знайти його чи її імені, запропонував декільком мангакам створити мангу про косплей. І ряд творців пристали на таку пропозицію. Серед цих авторів була і Фукуда-сан. Історія замовчує, ким були інші автори, однак ми точно знаємо, що всі роботи, окрім порцелянової лялечки, згинули в пучині історії. Таким чином, робота над мангою закипіла. Детальні інтерв'ю з косплеєрами, відвідування івентів, походи по магазинам з тканинами, вивчення особливостей нанесення макіяжу та ціла купа інших підготовчих робіт. Звісно, у історії є і друга сторона – виробництво ляльок хіна. Це такі традиційні японські фарфорові лялечки, які використовують при святкуванні хінамацурі, що приходиться на 3 березня. Ми не блог про культурні звичаї японців, тому в деталі вдаватись не будемо, однак зазначимо, що пані Фукуда активно комунікувала та консультувалась з магазином та виробником цих ляльок, для того, щоб тло історії було максимально достовірним. Так про що ж манга? Я певен, що багато хто з вас бачив минулорічне аніме, але все ж для тих, хто пропустив, давайте трішки нагадаємо сюжет. Історія обертається довкола двох школярів – Сатору Годжу Ой, перепрошую, не той огляд. <clears throat> Отже, історія обертається довкола Вакана Годжу, хлопця, який з дитинства закоханий у створення ляльок Хіна. І дуже соромиться цього, бо ж не може хлопець таким цікавитись. Ну не може ніяк. І його однокласниці Марін Кітагави, яка палко любить ероге ігри і більше всього на світі хоче косплеїти своїх улюблених персонажок, однак абсолютно не вміє шити. І тут на допомогу їй приходить Вакана, який чудово вправляється з шиттям, адже це невід'ємна частина роботи по створенню порцелянових лялечок. Ми не будемо глибоко заходити на територію спойлерів, скажемо лише, що на моменті пересічення двох хобі відбувається повноцінне знайомство персонажів, а також зародження їх романтичних стосунків. Марін просить пошити їй косплей, а Годжу усвідомлює, що вперше в житті його не відштовхнули за його захоплення, а навпаки, похвалили. Усе це відбувається з хорошою долею гумору, а місцями і драми. А далі вир сюжету несе нас від однієї сцени до іншої. Примірка, закупи, пошиття, дедлайни і так далі. Загалом тайтлу вдається дуже добре балансувати між романтичною частиною і комедією. Гумор в манзі ненав'язливий та приємний. Сцена, коли дорослі з черги чують обговорення еротичної гри від двох школярів і сприймають все за чисту монету, кожен раз заставляє мене сміятись вголос. Атмосфера тайтлу легка і ненав'язлива. Ви просто будете дізнаватись щось нове про деталі косплею, сходити з героями на закупи, примірку і, звісно, на фестиваль. Редактор Сан був правий, косплей — це і справді з біса цікава тема. Чи не головним драйвером сюжету є центральний дует персонажів, їх взаємодія та хімія. Відлюдькуватий Вакана буквально не має жодних друзів. З людей спілкується тільки зі своїм дідусем, який, до речі, є майстром зі створення ляльок, а у вільний від навчання час, власне, і займається виробництвом лялечок. На противагу йому Марін є популярною гяру, у якої повно друзів, вона красуня, яка підпрацьовує моделлю, і проблем із соціалізацією у неї немає. Скоріше навпаки. Мангака у своєму чи не єдиному інтерв'ю говорить, що Марін – це уособлення ідеальної вайфу, яка створювалась саме з цього розрахунку. Модельної зовнішності дівчина, яка захоплюється ероге, ечі, мангою, аніме та буквально усім, що цікавить справжнього отаку. Але відверто кажучи, підступний план мангаки по захопленню нашого серденька би точно провалився, якби Марін Кітагава була б тільки про зовнішність та хобі. Не можна насміхатись над чиїмось захопленням, каже Марін до Годжу, і виграє серце всіх отаку цього світу. Справжня сила Марін як персонажки полягає в її адекватності. Вона говорить Годжу важливі речі. Не давай однокласникам використовувати себе, не соромся свого хобі. Марін важко працює, щоб заплатити за матеріали на свій косплей, і не чекає, що гроші зваляться на неї з неба, просто тому, що вона симпатична. Коли пізніше в сюжеті Марін страшно косячить, то вона зі сльозами на очах щиро вибачається і робить все можливе, щоб проблема не повторилась. Вона банально пригощає Годжу вечерею в подяку за його допомогу. Прості речі, які тим не менше у світі горделивих цундере і божевільних нагаторі виглядають як ковток свіжого повітря.
Ось саме тому ми вважаємо Марін не просто найкращою вайфу, а чудовою героїнею, яка виносить стандарти людяності та адекватності на новий рівень. І попри свої помилки, на яких вона швидко вчиться, дівчина робить неймовірне, витягує самітника Вакану з його мушлі та відкриває для нього величезний і чудовий світ. Але не сюжетом єдиним. Що ж там по малюнку? Якщо коротко, все чудово. У авторки є свій виразний і відточений стиль, який чудово пасує до ромкому. Взагалі, уся ця шикарність аніме та його анімації побудована на чудовому фундаменті малюнку Фукуде-сан. Це відмічали самі творці аніме, і не погодитись з ними важко. Вирази обличчя і міміка Марін – це взагалі окрема тема. Мангака виклалась тут на повну, і сказати, що вони милі, це не сказати нічого. А ще у тайтлу дуже хороше почуття стилю. Пані Фукуда одягає персонажів зі смаком, а косплеї Марін завжди виглядають круто і сексуально. З мінусів тайтлу можу виділити надмірний ечі фансервіс. У купі сцен, як от, наприклад, з першою приміркою, надмірна відвертість є сюжетно виправданою. Це допомагає розкрити характери персонажів та дає ґрунт для купи комедійних ситуацій. Однак рандомні панцушоти Кітагави, то тут, то там, не несуть ніякого змістового навантаження. Та й деякі сцени можна би було розрядити у сексуальному плані, і вони б нічого не втратили. Але, звісно, я певен, що для частини наших глядачів це буде скоріше плюсом, ніж мінусом. А перед тим, як підвести підсумки, у нас обіцяний сюрприз. Ви нас знаєте не перший день, і думаю, багато хто з вас здогадується, до чого йде справа. Тож без зайвих слів, пані та панове, манга «Ця фарфорова лялечка закохалась» офіційно вийде українською у видавництві Мальопус. На вас чекає 208 сторінок у м'якій оправі та суперобкладинці. Ціна передзамовлення 160 гривень, після 200. Орієнтовна дата виходу першого тому – серпень цього року. Посилання на передзамовлення уже в описі. Тож кому варто прочитати фарфорову лялечку? Любителям ромкомів, добре прописаних персонажів і мудрих меседжів. Людям, які соромляться чи соромились своїх захоплень і яким потрібна підтримка та трішки віри у себе. І так, як людина, яку в дитинстві шеймили за любов до аніме, скажу, що тайтл б'є у вірні місця і дозволяє з полегшенням роззирнутись довкола та відпустити декілька незакритих гештальтів. Підсумовуючи, ця фарфорова лялечка закохалась – це один з кращих ромкомів останніх років, який несе сенси, має добре прописаних персонажів та історію. І попри весь фансервіс відчувається свіжо та приємно. А Марін Кітагава – це та вайфу, яка всім нам була так потрібна і яку ми, на щастя, отримали. Моя оцінка 9 фарфорових лялечок з 10. Фух, ну що ж, я був просто вражений, коли Мальопус розповів про цей анонс. Свіжа, крута, актуальна робота. Top of the top. І це буде у нас ось вже зараз. Немає меж моїй радості. А як вам анонс? Плануєте купувати? Пишіть в коментарях. А заодно ставте вподобайки і підтримуйте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці супермилі люди. До слова, якщо хочете почути нашу думку про аніме, то ми залишимо посилання на наш топ 2022 року, де ми поклали тайтл аж на 4-те місце. І я вважаю, що зробили це абсолютно заслужено. А на цьому все. Цілую в носика. Няу-няу.
А ще я зайшов на твіттер аккаунт пані Фукуди і знаєш що, Нікс? У неї теж є котик.